Фух. Привіт трудягам. Даже не знаю, з чого начать. Як у нас діла? Цілий день пройшов в хорошій такій фізичній роботі. Багатенько сьогодні зробили. Е, хочеться похизуватися всім. Ну, не знаю даже, з чого почати. В общем, так, предісторія. Готовилися ми до покупки бройлера нової партії. Бройлера купили. Я так вкратце зараз обо всьому і ні о чому, як то кажуть, об'ясню, розкажу. Е, до яких висновків дійшли по поводу свиноматок, е, по поводу курей, качок, е, бройлерів і так далі. Сьогодні, блін, не знаю, вроді би, ну ви знаєте, для вас все одно тут хаос, але повірте мені, це вже трохи двір підакуратили, <laughs> тому що капець. В общем, трохи поприбирали. Е, хочу дровами зайнятися там, вон де. І отака от штукенця у мене дровничок витяг, е, теж обмету його. І треба до котла ставити, того що холодно вечорами, і вже треба підтопити у, у хаті котлом. Е, газ, звісно, потягне до хрена, якщо чисто газом топить. Ну, дровами будемо трошки пере, перекантовуватися, да і все. Так, Валерчика, стоять шляпи. Да, о. Так стоять і, ну, коротше, розкидані по всьому двору, тому що вони ще, ще ждуть свого періоду, коли ми будемо з ними. <clears throat> Ніяк до того каменя не дойду, погода не дає. Тоже тільки що дощик невеличкий пройшов. Ну, в общем, кінця класти зараз його, дощ влупе, і потім раствор таке хоч викидай, того що ти нічого не вспіваєш. Ну, жду хорошої погоди. Я думаю, що настане ось трошечки такий стабільний природній момент, коли можна буде нормально зайнятися з такими будівничими роботами. Так, ну, пішліть по порядку. Пішліть по порядку. Так, тут у нас є чикс, бройлерочок. Да, сьогодні привезли. Буржуйка топе, тобто в них тепленько, хорошо. Е, поставив, установив отакі от поїлки по одній стороні. Зараз зніму вам відео, якщо вспіну, по другій стороні хочу поставити. Не вспіну, то тоді вже завтра буде це все діло. Е, адаптивно так бройлери віднеслися до переїзду. Як бачите, на картонках уже он де виїдають комбікорм. Зараз буду досипляти опять. Е, це не реклама, але опять я взяв Копилянський млин. Хороший дуже комбікорм, мені понравився. Ну і не виняток, дуже хочу я попробувати дворик, так як мені багато хто пише по поводу дворика. Ну, у нас немає його просто-напросто дуже на просторах.
Будемо якось спробувати зв'язуватися з людьми, хто його е, виробляє. Може, вони нам на якийсь там період чи на огляд пришлють комбікорма, щоб ми могли підкормити якусь чи птицю, чи поросят. Ну, я думаю, що хотілося б всю лінійку подивитися їхню, і, і премікси, і просто корм, і БМВДхи. І в нас, в принципі, є на чому показати, можна і на бройлері, і можна на поросятках. Так що в цілому, е, я думаю, що десь я знайду номер телефона. Хочу я попробувати іменно той корм. От реально хочу попробувати. Ну, не знаю, подивимося. Якщо зв'яжемося із представниками там чи з ким, то буде діло. В общем, як бачите, нормально. Бройлерочки взяли триста штук. Е, по ціні у нас вийшло дев'ятнадцять п'ятдесят. Це він у нас вакцинірований, вакцинірований укольчиком. Е, прошлого бройлера ми брали невакцинованого. Ну, все, в общем, у них хорошо. Витяжку ще поки що цю не включаю маленько, вона не нужна. Так як у них, в принципі, зараз е, воздуху хватає і все нормально. А, і сьогодні ще ж чим я займався, е, верх зашив пінопластом. Да, будуть писати мені, що Коля, пінопласт, миші, коротше, тудим-сюдим. Но повірте мені, це приміщення тепер тепле в сто раз, чим було до цього. Все, то есть я обшив, е, купив клей-піну, е, все це діло посклеював. Потолок не буду нічим обшивати поки що. І, мабуть, навіть взагалі не трогатиму. Тобто в такому періоді миші не заведуться, тому що, ну, їм ніяк там гризти, от е, з горища хіба залізуть. Ну, та в общем, це таке, мать його так уже. Е, прогризуть десь дірку, візьму пену, запінимо. Може, дійдемо до якогось е, тоді варіанта, що може ми е, щось придумаємо друге. Хоча зверху там тирса насипана і, виходить, агроволокно постелене на доску і тирса. Навіть якщо зверху буде миша лізти, тирса буде просипатися. Ну, то есть, по ідеї, у нас е, миша завестися там не должна. Ну, а заведеться, хай тоді живе. Ну, а що робити? Так, так, ну хорошо. О, все, дивлюся, поїлками почали інтересуватися, бо я вже аж запереживав. Сьогодні у нас сутки вода стоїть обична, а завтра, з завтрашнього дня, будемо починати вже їх пропоювати. Так, все. Фух, е- комбікорм завезли повністю, е- взяли в позику. Я знаю, і мені багато хто казав, що Коля, в позику бізнес не налагодиш. Ну, я вже не раз казав, що весь бізнес тільки на цьому і налаштований. Тут є, я вам не то, що скажу, що це там позика і це погано, тут є взаємовиручка. Тобто я набрав до свого товариша, до Олега, да? Кажу: Олеж, мені треба корм, щоб я отак просто заложив, в течение там чотирьох-п'яти днів я тобі денежку віддам. Коль, без ніяких проблем. Він сьогодні поїхав на базу, купив комбікорм і привіз мені додому. Так що триста кілограмів стартового комбікорма на бройлера я вже заложив. Він ось у мене лежить. Е, ціна одного мішечка е, получається Тут триста кілограм, по двадцять п'ять кілограмів у мішкові. І ціна у нас була е, чотириста тридцять гривнів. Нормально. Корм, я реально кажу, що не один я вже його провірив, доволі непогано. Тобто я ні ссылку не викидаю, там, ні ще щось. Це не реклама. Хоча, ви знаєте, я вам отак скажу, що я ніколи дуже рекламою такою не займався, я ніколи не казав, що це хороший продукт там і все. Тобто, що іменно треба тільки цей брати. Я користувався Стандарт Агро, я користувався комбікормом е, Гранулка. Зараз я беру Копилянський млин. Звісно, із усіх комбікормів саме охренительний — це Гранулка. Це навіть до ворожки не ходи, того що там, там чудо корм. Ну, він дороговатий і е, багато нюансів по поводу пересилки гранулки, і ти не можеш взяти там чотири-п'ять мішків чи скільки там, тому що треба брати мінімальне замовлення двісті п'ятдесят кілограм, ну, а краще взагалі п'ятсот кілограм. Е, таким методом треба або кооперуватися з кимось, щоб тобі трошки взяти, йому трошки взяти. Ну, або ж просто брати отак чисто партію і годувати свого там бройлера, чи, чи свиней, там, чи ще когось. Хоча корм дуже класний. Е, через що я ж кажу, що хочу ще попробувати. От я реально, я, я ще в пошуку хорошого корму. От реально хорошого корму, бюджетного, доступного, і щоб не морочить голову, тому що от Стандарт Агро теж вроді би класний корм, але я кормом не, їхнім не пользувався, я пользувався преміксом. Ну теж, зараз премікс той заказати, оплачуєш, поки та нова почта там зажирається, той премікс виходить, блін, ну, ну він золотий виходить, понімаєте? Пересилка там двох мішків триста п'ятдесят гривнів у нас, ну там, да, за, за цей. Ти, ти оплачуєш плюс ще за пересилку якийсь. І тоді ти підкидаєш оці ще гроші до того, до стоїмості того премікса. Блін, ну дороговато реально. Тож, е- мій товариш цей теж Олег, то він, у нього, я так поняв, що є номер якого представника е, цього, е, цього ж я вам казав, дворика, да? І в них, по-моєму, є, я хочу в інтернеті ось вечором пошаритися, в них, по-моєму, є лінійка і преміксів, і Б М В Д, і просто корму. От мене інтересує премікс. Чисто от Б М В Д і корм, то він мені абсолютно не цей, того що кормом єдиним, чим я користуюся, це стартовим. І мені пофігу, яка фірма, аби вона просто була хороша і доступна. Я думаю, що кожен із вас просто такої думки теж. І, а от премікс хороший і доступний, хотілося б все-таки купляти. І знайти хороший, дійсно, щоб він працював. Е, мені дуже понравився премікс Інгаса. Я його провіряв тільки один раз, один мішок я тоді купив. Він був доступний, все було нормально.
Це було в- е, це я премікс купляв у Сереги Шиповського. Е, Він колись працював на Стандарт Агро. Ну, потім перейшов на якусь там другу фірму. Ну, зараз, я так розумію, вони е, не роблять цей премікс. Хоча той премікс для свиней, ну, просто був бомба. Там, ну, шикарний взагалі. Так що в цілому буду шукати хороший премікс. Так, переходимо до діла. Маринка сьогодні махнула лівою рукою, а я правою. Вирвали перець. Все, от ми вирізали той, що там хороший, поріжемо його ще кусочками, дольками. Е, все остальне вона каже: ну реально, що я буду морочитися з ним? Капусту теж на днях виріжемо, заквасимо і вигребемо огород, тому що мені треба потім пізніше заїжджати до навозної тої кучі і е, вивозити її на поле. Ну, тобто хочу трохи вже тут підакуратити і так далі. Бо время йде і нічого не вспіваємо робити. Так, зробив Коля щось із чогось називається. А? Теплиця колись була, я її думав розібрати, а потім, коротше, зробив, оббив отак її металом, ну, в общем, кибітку таку зробив. Вгадайте, для чого? Блін, я вам скажу так. Гріх було не взять. Гріх було не взять качок додому. Да. <laughs> Марина мені сказала, я тебе з дому вижену, каже, ти в мене ненормальний. Каже, зима йде, які качки? Надо. Все, кажу, ну ти не понімаєш, ну це качка, кажу, вона должна бути. В цьому году якось із цією стройкою, з усіма ділами, війна і так далі. Блін, реально не взяли качок, хоча дуже хотіли. Є в нас он шипуни, вони он лазять, е, цей, вон, бачите, ходять. І вроді би вони, ну шипуни да й шипуни, ну не то воно і все. Ну лазять да й лазять. Хочеться доброї качки. О. Узяв мулардів сорок штук. Дзвоне Іра мені. Верніше, я до неї, потім вона до мене. Іра — це та, в якої ми купляли бройлера. І вона мені каже: Коль, бройлер оце можна провакцинувати, можна не провакцинувати. Вакцинований буде дев'ятнадцять п'ятдесят ціна, невакцинований буде вісімнадцять гривнів. Тобто вакцинація руб, ну, считай, гривня п'ятдесят на одного бройлера. Я кажу, невакцинованого я брав. В принципі, пойдет. Тепер я хочу вакцинованого. Чисто не із-за того, не раді принципа, от подивлюся, чи є якась різниця. Якщо я різниці не побачу, то значить я просто не бачу різниці переплачувати там чотириста п'ятдесят гривнів лишніх. Ну просто от, хай вони будуть, е, лучше ще один мішок старта купити. Да і все. Так, я думаю, що ви вже хочете, щоб я вам показав е, качок, но доходжу, е, довожу е, історію до кінця. Побалакали, побалакали, я кажу, я хотів би качок узяти. Вона каже: Коль, є гуси, жива вага сто гривнів кілограм живою вагою, кілограм по шість. Кажу, гуси я не люблю. Ну, от реально, я чесно не люблю дуже гусей. Ну, не знаю. Гусей треба пасти, їм, їх треба вигулювати десь в цей. Кажу, мені би качечку. Потім вона мені каже, є підрощені муларди.
Ну, естественно, я так подумав, що якщо в нас мулард стояв дев'яносто п'ять гривнів штучка на базарі, це такий, типа, тижневий, манюсінький, то підрощений, якщо вона каже, їм там уже, ну, я не пам'ятаю, щось до двох місяців, ну, два місяці ще немає. І вона каже, єсть. Ну, я, звісно, мені інтересна була ціна, я спитав, вона каже, сто гривнів штука. сто гривнів штука, такий я хоп, думаю, ну, сорок штук узяли. По сто гривнів я по-, посчитав, що просто якщо його підняти, старт купити, купити, ем, муларда і так далі, ну, то есть це собівартість виходить якась там. Ну, ну реально просто я, я даже не поняв смисла. Я щось думаю, що просто в Іри їх багато, і вони рішили трохи їх сплавити. Коротше, мулардики ось отакі. Реально хороші. От я важив по два, два двісті, два з половиною кілограма. В основному, ну, то есть менше двох немає. От такі от муларди, дивіться, ну реально хорошенькі, ну согласіться зі мною. О, поставив їм кормушку, зробив їм кибітку, насипав соломи на низ. Солома, кстати, я її не вичищатиму, щас солому насипемо, а потім іще засипемо, м, е, тирсою. І зробимо хороший слой до зими, то есть їм в ноги, ну, їм не буде холодно в грудку, поняли, в ноги, і все буде хорошо. Ну, в общем, поки що так якось зробив. Це в нас полька, о, уже ганяла. Ходила тут. Ой, божечки, моя ти дитина любенька. Отак, хоп. Ну все, ганяла. Не понравилися їй качки, казала киш-киш. Ну, в общем, ну, як завжди, жінка в мене е, малолітня моя, е, уже цей, справилася. Вроді під'їдають, кормушку таку насипав. Е, дивлюся, канібалізм, видать, трошки присутствував, ну не сильно так, бо обично в мулардів канібалізм, вони починають жерти одне одного і просто жують. Хоча, дивіться, якийсь падлюка е, скубеться. Е, подивлюся, або може напишете, мені там дзьоби якось треба, мабуть, підрізати. Хтось мені казав, що в такому періоді е, підрізають дзьоби, і тоді вони, в них немає оцього прикуса, що вони не можуть взяти о- оце пір'я. Тобто вони вроді би кусають, але не беруть. Ну там не бачу, щоб усі, ну якесь одне па- падлець, один, один якийсь бере там і кусає. Ну, в общем, я ще в інтернеті розберуся, е, сьогодні теж посижу, подивлюся, я знаю, що вроді обрізають. Ну, подивимося. До того моменту, я думаю, що дійдемо. Хазяюшка, добрий день.
Добре.
Не трогай мій присицький ковер.
Закрить хочу.
Закрить? Я ще ще заходжу до них. Я зайду, все, йди. Не? Щас тушонку будемо робити. Да, фух, реально фух. Сьогодні заморилися як ніколи. Ну нічого. Так, що у нас далі по ділах? Е, Машок. Машок, зайчик.
Даємо ще один шанс. Да. Машкові даємо один шанс. Сьогодні у нас другий день, як відлучені від неї поросята. І перекинули ми поросяток до Варвари Миколаївни. Варвара Миколаївна душі не чає в своїх дітях. Оце отак цілими днями. Вона, вона встала, поїла і зразу до них. Встала, поїла і зразу до них. Така свиня просто, просто му-му-му на неї. Я її прям люблю і обожаю. Першородка. Я думав, вона в мене взагалі, кстати, першородка, но це була експериментальна свиня, так як у неї мама Ландрас, а папа Пік триста тридцять сім. Ну і просто от е, мені інтересно було, що вийде із такої селекції. Получилася гарна свиня. І ви, ви знаєте, получилася доволі непогана мама. Тобто, зараз вона мене підпускає. Да? Маш, що, Варварочка моя, ану. Сіськи вивертає. Дивіться, я ось підійшов до неї. Ой, ти моя золота. Давай ще, вивертайся ще, вивертайся. Давай, хоп. Вивертайся. От так, от так. О, ой, хороша. Ой, хороша, молодець. Так, що у нас по сосках? Ну, в неї сосків на одній стороні сім, а на другій шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да. Так, ну що, гукай їх, давай, погодуй. Во. Поросята адаптувалися, то есть адаптація була теж хороша, зразу щось до цицьки не йшли, ну потім привикли, то есть і нормально. Оце вона отак цілими днями лежить. Машок, ну а тобі поїдемо, купимо якусь, якесь сім'я. Тільки я ще не знаю, чи Петрена взяти їй, чи взяти Пік триста тридцять сім. Тобто по Пік їхати трошки дольше, по Петрена ближче. Будемо дивитися, хочеться хороше сім'я взяти. Ну і по поводу опоросів, що в нас опоросі такі поганенькі були. До мене дзвонили підписники і теж казали, що Коль, у нас такі самі ганебні опороси, просто ганебні. Це наскільки, каже, погані опороси були, теж по чотири поросяти поприводили, в кого одне, в кого шість. Просто от якийсь такий був період. Так, ну наші, в принципі, тут ще хвостаті, ще без прививки. Ну, гарненькі такі, ви знаєте, молока у Варвари Миколаївни хватає. Да, достаточно прям, тож поросюньки теж виходять у нас такі непогані, е, хороші, упитані. Да. Один, звісно, кабасик, самий такий, самий мощний, це від Машок, ось він. Ну він прям вообще мужик здоровенний. Ну дай я тебе візьму в руки. О, його вже... А, диви, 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 яка. О, гля якений. О. А ну, хорош. Де, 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 де. Де? Узяв у руки, диви, встала. Де? Де?
Так, ну ще вона до мене не цей. От Машка про, про, проще, вона якщо пищить порося, нічого страшного. Ця трошки агресивна. Ну, не накидається на мене, просто от іменно от переживає за них. Так що в цілому свинка молодець. Щас ляже і буде гукати їх уже, щоб вони біля неї лежали. Коротше, годувала. Буде годувати її. Так, бройлери ми вирізаємо. Вчора ми вирізали тридцять штук. Ну, тобто з цієї партії у нас вже поїхало штук шістдесят-сімдесят. Це була тушонка і це була просто тушка. Це тут по місцевості ми трошечки розцей. Відповідно, на ті гроші, які ми заробили на них, ми купили, ну ще, ну корм, корм ми ще заробимо на них, за корм віддамо, купили нову партію бройлера триста штук і купили ще качечку. Тобто, е, якби я е, не купляв качку, то ми б за корм би віддали і, в принципі, получається, е, купили б уже, ну, поняли? Тобто, на ті гроші, які ми заробили, ми б уже б купили б бройлера і купили корм. Все, у нас уже старт є і бройлер є. Ну і, в принципі, далі у нас опять є курка на реалізацію. Так що заробляємо самі, заробляємо своїми силами, своїми руками, ногами, тілом і душею. Е, доволі тушки, в принципі, вже непогані. Ми так ріжемо, до трьох кілограмів тушка виходить. Е, ну, Маринка каже, давай ще будемо далі держати. Клієнти, в принципі, є, але готові підождати. Готові підождати, хай курка росте, щоб мощні такі прям чіткі були. Тут у нас, в принципі, теж все нормально з цими. Їдять, п'ють. Глистогонку ніяк не можу провести, але я щось думаю, що маленьких все-таки я проколю. Завтра поїду, візьму е, укольчики, е, Ігорюньку попрошу, він прийде, подерже, і я їм усіх попрокалую. Того, що укол е, дуже хорошо їх, получається, обробе. Ну, а цим остальним можна і сипучкою. Е, просто ця дамочка у нас на ранній стадії опороса, і, получається, на першій, на першій половині опороса не бажано робити глистогонку, того що, ну, можуть е, позавмирати там плоди і так далі. Ну, в общем, можна щось там е, погане може бути, щоб ви просто знали, і, і мені це казали, що Коль, не глистогонь. Ну, я якось ніколи не глистогонив, чесне слово, іменно в перший. От потім уже пізніше, в основному в два місяці, коли опоросна свиня, тоді вже я глистогонив. І вони от, не знаю, вони вроді підростають, але як на мене, от в очах, от вони трошечки стоять у рості, і корм вроді хороший їм, і соєвої макухи кидаю достатньо, і білок, в принципі, є, горох, соєва макуха, соняшникова макуха, пшениця, кукуруза, премікс, кальцій, підкислювач. Ну, вони, ну, от не стартують вони так, як треба, от чогось їм не хватає. Я думаю, що треба просто-напросто проглистогонити. Так, ну що, Варварушка, я пішов, да? Машунчик, Тоже пішов. Все. Е, будемо ждати, я думаю, що п'ять-сім днів вона в нас кинеться до хряка і будемо її парувати далі. Бо просили, що Коль, дай Машухі шанс. Ти ж казав, що ти їй дасиш шанс. Все, даємо ще один тобі шанс, поняла? М'ясо нам не нужне, так що в цілому, ну як, м'ясо то нужне. Ну, поросята малі теж нужні. Даємо ще один шанс, а там буде видно. Е, ну і писали, Коль, проще кинути до Варвари Миколаївни поросяток, а Машку зарізати. Ну я, я ж кажу, я так і думав робити, я боявся, що вона не прийме. Тож, в принципі, от мамонька нормальна, молодець, гля, гля. Боже, що то за ото інстинкти? Диви, і зараз опять туди ляже до них, оце писком до них, прям і все, вона душі у них не чає, прям вообще няшно-няшно. Любов страшенна в них там. Ну і все. А цю дівіцю будемо ждати, поки кинеться до хряка. Так, персидський ковер опускаємо. В принципі, я думаю, що все. На сьогодні хватить. Будемо йти робити тушонку. Ще вечір у нас не закінчується. А, бляха-муха, порізав палець. А, кров боїтеся? Ладно, не покажу. Порізав палець або ту штуку. Так, все. Твою дивізію, гля. Ну ладно, не покажу. Так, все, закриваємо. Є в мене така табличечка. О, будемо пізніше вішати на двері. Це я тут повішав у салафанчику. Хай жде свого момента. Так, хоп, все. Ну, в принципі, оце і все. Закриваємо тепер сарайчик. Тоже мені казали, Коля, ти акуратно, в тебе ж діти ходять і е, дивися, щоб е, ніхто не відкрив, получається, е, сарай, тому що там свині можуть вкусити і так далі. Е, тут в мене в основному вони завжди закриті, тут хороший шпінгалет стоїть, ось бачите, то есть навіть мені його важко відкривати, тому що треба двері придавлювати. Це спеціально так зробив. Ну і плюс до всього, всередині на клітках теж шпінгалети стоять. Шпінгалети хороші, і е, то есть, лямку я закидаю на ту сторону. Ну і щоб, наприклад, по лінії відкрити, то треба дуже-дуже ще багато попрацювати. То есть, блін, кров тече. Е, дуже багато попрацювати. Треба вилізти якось на клітку, треба поняти, як підняти той шпінгалет і як його відкрити. Так що насчет цього абсолютно не переживайте, все нормально. <laughs> Ну, а якщо вже й випустять, нічого страшного. Ну, я ще раз кажу, свині не агресивні, е, головне не бояться. Да. Ну і все ж таки, все одно ж, як не як подивляємося, щоб вони дійсно не лізли туди, куди не треба. На даний момент все. Всім дякую за перегляд.
Фух, підкупилися хазяйством. І хочеться, ви знаєте, хочеться іще більше. Не із-за того, що там, е, я навіть не знаю, там, чи заробіток, чи не заробіток. Ну як, ми то на цьому і заробляємо, і це дуже хорошо. А із-за того, що все одно вдома. І яка різниця, я вже казав, що чи ви вирощуєте двох поросят, ви тратите время, чи ви вирощуєте десять, ви все одно тратите одне й те саме время. Просто время швидко йде, ви його не вертаєте, і воно дуже швидко проходить. Гроші заробляти треба. І чим більше время ви потратите, то треба робити так, щоб тим більше грошей ви заробили. Того що, ну, просто время — це дуже велика сила, і воно дуже швидко кончається. В принципі, все. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Пока-пока. Давайте. Дякую за перегляд.